Доброго здоров'я, всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на таку сівалку, може кому інтересно буде. Пере, перероблена з анкерної на дискові сошники. Значить, сівалка не моя, сівалка родича, він нею зараз наразі не користується. Е, купляв він її вже удовжену. Е, кінська, я не знаю, з двох чи, чи то з півтори. Її ширина два метри. Бункера, от якщо заміряю по самому бункеру, метр дев'яносто три, ну два, два метри приблизно можна рахувати, захват два метри. Значить, він вже її такі, таку ширину брав. Так була зварена рама, переварена. Трошки мусив удовжувати тягу, бо не, не по вертикалі нижнє і верхнє кріплення, верхнє дозаду подано, не знаю, трошки недобре зроблено, але нічого. Зразу вона була <clears throat> анкерна, я рік, рік нею сіяв. Ну, нормально, мені сподобалось краще, ніж вручну, звичайно. Скоріше, легше на руки і, і що головне, точність висіву, ну, норма висіву, точніше. Одна, що анкерною, коли зупиняєшся, або зразу треба піднімати навіску догори сівалкою, або так зупинятися, щоб трактор не покотився дозаду, бо трошки дозаду, коли дав, і зразу забивало її, ну, то всі ви в курсі. Е, значить, це вже я переробляв на диску. Е, знайомий родич, точніше, купив, покупляв такі дискові сошники. Е, ці анкера, з анкерів ці кронштейни я повкорочував і поставив, я зараз вам заміряю, скажу, між сошниками п'ятнадцять сантиметрів. Заднього відстань до рами я міряю тридцять п'ять від сошника, а тут є двадцять вісім. Так якби сім сантиметрів різниці між сошниками, відстань між ними вперед-зад різниця. Так. Можна було ще посунути трошки допереду краще, щоб йшли рівніше насіннепроводи. Ну, коли вони йдуть вертикальніше, більш воно менше забиває тоді. От.
Стоїть скільки? тринадцять, так? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять сошників дискових. Ну, сошники, якість така собі їхня. Всі треба перебирати, дивитися, бо не всі, не всі крутяться. Тут є третій, по-моєму, цей так, третій. Зліва, я пам'ятаю, він приклинював. Решта всі менш більш під свою нагрузкою крутяться по ґрунті, а той приклинює. Треба буде дивитися. Я... Ну і важкі вони, бо ту систему, що піднімає, я викинув. Що раніше анкера піднімало, анкерні сошники. Е, е, ця трубка, по-моєму, вона там спереді стояла, я приварив ззаді, поставив, але вона заслаба, я виїхав, вони багато важчі, е, дискові. Я потім буду, то вже в слідуючому відео, напевно, як перероблю, що тут треба ще подробляти, то я зніму пізніше, покажу і зважу, скільки один важить, як буду знімати. То поле виїхав, вона трубка прогнулася, мусив зразу їхати додому і доварити, усилити таку трубу, щоб тримала її. Так, вага одного такого сошника дванадцять кілограм. От рахуйте, тринадцять штук, скільки додавалось до ваги. Тому та трубка прогинається, не витримує. Треба усилити або грубшу ставити, щось з тим робити. Така система сошників. Е, підшипник крутиться нормально на підшипнику, так якби. Е, а сам диск, коли збереш туго, на мою думку, оця проміжна втулочка, оця, що тут от видно є, оця сидить, чого вона, та якби за, хотіла бути ширшою. Вона йде між цією шайбою, от заходить шайба, проміжна втулка, ось ця, і з цієї сторони, зараз я покажу, з цієї сторони йде шайба, гравір, гайка, і потім такий пильник на, на зовнішню обойму підшипника пристає, кришечка і штопорне кільце. І причина вся, я думаю, оцім, тут і, тут і видно сальник якийсь сильно втоплений, забитий. Причина вся в тім, що завузька оця проміжна втулка, скоріше всього. І зато воно, коли зажимаєш гайкою, туго починає крутитися сам диск. Отакі справи.
Так, з цими гачками також треба буде щось переробити, тому що вони ходять туди-сюди і відповідно міняється висота по цих ланцюжках. Саме краще отут давати от круглі такі. Е, оці рідні, що йшли, закусують десь, коли підніметься на горбку, і оці, тут в цих кільцях закусують, і тоді проїдеш далі, а він стоїть уверху, не опускається, не, не, не достає до землі. Це треба викидати, переробляти. Це мінус такий. Насіннепроводи, ті рідні поломані були вже такі. Купив пластмасові, поставив на рік часу, і то вона стояла під навісом, залишив на, на зиму. Весною все, вони потріскали, по... така резина, ну, лише коштує гроші купа, а толку довго не ходить. То я тепер вже цієї зими зняв і поставив їх в гаражі, стоять, щоб на, не на вулиці. От. Потім також поставлю, зберу, покажу. Е, далі, тут ззаді не знаю. Вроді би е, е, загортає. Ну, вони е, сіють нормально. Я вложу відео, у мене є е, при роботі, я не знайду відео. І є, цього року я вже знімав пшениця, яка, як посіяна робота цієї сівалки.
Так ми сіємо пшеницю.
Так, пшеничка пішла в ріст файно. Тут я не підживлював. Не. З цим ланцом не знаю. Краще, краще, звичайно, би були борони. Тому що ланцюжок, він так якби посередині загортає, а отут спереду він три ряди, як мінімум, пропускає і десь буває, що, а ще особливо ззаді за колесом, колесо проходить і втолочує ґрунт, сошник в землю лізе гірше. Зерно буває, що лишається поверху. От. Буває. Ну, це залежно також, як оброблена перед посівом земля і вологість яка. Ось таке коротке відео. Тут буду пробувати, бо я ще сою не сіяв, переключати, чи вона працює в другу сторону для посіву сої, виставляти норму. Це вже буде, це просто такий короткий огляд, кому цікаво було подивитись. А так сівалка нормальна, я рахую, має право існувати, така перероблена.
Наразі всім дякую. Хто дивився відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. І може хтось щось в коментарях дасть пораду, як краще зробити. Всім пока.